Зводимось віса. От вам, і це вам точність. А там доволі часто такі випадки бувають з даною пушкою, не знаю чого, але ти можеш звестися повністю і, і тупо не летить. Тупо не летить. Всім привіт! Сьогодні в нас танк AMBT, танк, який випав з новорічних коробочок. Подивимося про нього бій. Почнемо зразу з екіпажу. Екіпаж в мене бойове братство і качається ремонт. Пушка в даної машинки дев'ятого рівня. триста шістдесят альфа, двісті п'ятнадцять пробивання на ББшках, двісті сімдесят вісім на голді. ББшки слабе пробивання, так що голду з собою треба возити, треба, щоб була все-таки в наявності голда. У нас барабан до заряджання, три снаряди, нуль тридцять вісім розкид і два і сім час зведення. З точністю теж в даного танка трошки слабувато. Е, все-таки точність і час зведення не дуже добре. Но оборудкою ми це все діло можемо поправити. Возив я е, в різних комплектаціях, так скажем. Е, зупинився я е, на обладнанні стабілізатор, е, поліпшений приціл і посилені механізми наводки. Е, такий в нас танчик. Е, танк такий, я його називаю твердим середнячком, який випав з новорічних коробочок на фоні других танків. Наприклад, той же самий Ірон Арні, то він там імба, і броня, і пушка в нього там, і все. Тут трошки хуже, хуже з пушкою, хуже з бронею. Такий в нас середній танчик. Танкує в нього тільки башня. Глянемо зараз, скільки в неї бронювання башні. двісті п'ятдесят міліметрів через е, башню можемо виїжджати. Башня щось там танкує, але корпус поглинає просто повністю всі снаряди. Е, погнали в бій, глянемо, що це за машинка. Вожу я з собою голду. Все-таки її треба загрузити побільше, тому що ББшка з двісті п'ятнадцять пробиванням слабувато трошки. Трошки слабувато. Так, пробуємо грати через башню. Башня щось там в нього відбиває ще.
Корпус то ні, корпус то картонний, но башня щось трошки там може вистріл якийсь відбить. Світиться М шість. Раз М шість. Два М шість. І М шість забирають. Зводимось. Т С п'ять, Т С п'ять ми не пробиваємо. От що таке двісті п'ятнадцять пробивання. Хоч і Т С п'ять броньований, але все рівно ми його в башенки. Це така точка, де менше броні і все-таки туди не залітає. Світиться знову ІС п'ять. Т С п'ять. Не дає нам Б З звестися. Тим разом ми дозаряджаємось. Зводимось віса. От вам, і це вам точність. А там доволі часто такі випадки бувають з даною пушкою, не знаю чого, але ти можеш звестися повністю і, і тупо не летить. Тупо не летить. А буває так, що ти просто з віртухана е, лупиш і залітає. <laughs> Не знаю, чому так в цьому танку реалізовано, ну, блін, як, не знаю, як якийсь, якийсь сьомий, де віртухани залітають. Піджимаємось трошки. Зверніть увагу, що я не встигаю цілий час дозаряджатись. Тільки снаряд заряджається, я зразу його віддаю, щоб не втрачати урон. Це є мінус даної машини. Трошки довга перезарядка. Даємо тичку, не пробиває нас ІС. На даний момент тисяча чотириста урону, чотири шість рахунок, не в нашу користь. Програємо ми і по урону теж. Даємо ми Т С п'ять. Ну і голда, і голда, от ББшка в башенку не залетіла, а голда спокійно її пробиває. Вертаємось ми на базу, тому що в нас там вже жмуть нашу базу. Відповідно, ніхто зі мною не їде. Відповідно, базу всі оставляють.
Так, тут світиться Шкода. ПТшка світиться. І Каро. Каро перший раз не пробиваємо. Другий раз в Каро залітає. І забираємо Каро. Світиться Кромвель. І світиться Шкода. Шкода, шкода, мені тебе шкода. Забираємо, єлі-єлі забираємо Шкоду, клінчуємо з Кромвелем. В борт він нас пробиває, в лоб слабовато, слабий калібр. Була б це якась вісімка, це б було, був би вистріл за, за вистрілом, було б поглинання просто. Упарується на нас ПТшка. Даємо ще, ще її тичку. Пробуємо крутити ПТшку. Арта не дає нам жить. Даємо вистріл, дивимося, як, а, як помало він розвертається, єлі-єлі. Ну це ще то, що в нас оглушення. Три з половиною тисячі урону на даний момент. Крутим ПТшку. Арта просто нам не дає жити. Забираємо. Забирають арту. Швиденько ховаємося від арти. Ти мене прикриєш. Прикривати мене треба було тоді, коли, коли я їхав на базу, а не коли ви всі просто мене оставили одного. І пої- поїхали непонятно чому. Ну, це вже таке діло. Світиться в нас AMBT. О, і від неї вже получає. Зводимось, ждемо. І тут виходить так, що і справа арта, а зліва AMBT. Виходить, що з цієї ями ми не, ми не виїдемо просто.
Світиться МБТшка. Даємо йому з вертухана, за що я й говорив. Коли ти повністю зводишся в Іса, в нього не летить. Е, коли з, ще й притом з оглушенням, е, з великим розкидом залітає. Упорується в нас з вами ПТшка і просто тараном нас добирає. І от такий в нас получився бій на даній машинці в топі, хоч і в топі, але якийсь трохи напряжний такий бій. Так, в нас чотири двісті набитого урону, три фрага. Машинка в нас доволі непогана. Пишіть в коментарях, як вам дана машинка, чи маєте ви її в себе на аккаунті. Як на мене, машинка така тверда і середнячок, якщо ми її рівняємо з танками, які випали з коробочок. Такий в нас бій вийшов по даній техніці. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до наступного відео.